Добрий день, любі семикласники! Сьогоднішній урок з вами проведу я, учитель математики Одеського ліцею № 44 Тетяна Вікторівна Лазебна. А щоб налаштуватися на продуктивну роботу, виконаємо дихальну гімнастику. На уроці ми сформулюємо означення лінійної функції, вивчимо її властивості, навчимося будувати графік лінійної функції і правильно робити математичні записи, а також дізнаємося, у яких життєвих ситуаціях ми можемо використати набуті знання та вміння. Розгорніть зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Для початку згадаємо вивчене протягом попередньої теми. Дайте відповіді на запитання. Запитання перше. Як називається відповідність між змінними y та x, за якої кожному значенню змінної x відповідає єдине значення змінної y? Правильна відповідь – функція.
Запитання друге. Усі значення, яких набуває аргумент, це правильно, це область визначення функції. Запитання третє. Усі значення, яких набуває функція при аргументах, взятих з області визначення функції, утворюють, ну, звичайно ж, область значень функції. Запитання четверте. Як називається множина усіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенню аргументу, а ординати – відповідним значенням функції? Правильна відповідь – графік функції. Назвіть, при якому значенні аргументу значення функції y дорівнює 0,5х додати 3 дорівнює 3. Поставте відео на паузу та виконайте завдання у зошиті. Перевіряємо відповідь. Правильна відповідь – х дорівнює 0. А ось яким чином потрібно було міркувати, щоб отримати цю відповідь. Значення функції – це значення y. Поставимо замість y його значення, тобто число 3. Отримаємо рівняння 0,5х додати 3 дорівнює 3. Розв'яжемо його. Матимемо х дорівнює 0. Визначте, чи проходить графік функції y дорівнює 5х відняти 3 через точку А з координатами 3, 12. Зупиняємо відео та виконуємо дане завдання у зошиті. Правильна відповідь – так, графік функції проходить через дану точку. А щоб це перевірити, потрібно було підставити координати точки у вираз y дорівнює 5х мінус 3. Матимемо 12 дорівнює 5 помножити на 3 відняти 3. 12 дорівнює 12. Отже, ми отримали правильну рівність і можемо зробити висновок, що точка належить графіку.
Тепер ми готові перейти до вивчення нової теми. У житті нам часто доводиться проводити дослідження за допомогою математичних залежностей. Наприклад, якщо автомобіль рухається з постійною швидкістю 90 км за годину, то за t годин він подолає відстань, яка виражається наступною формулою: S від t дорівнює 90t. Уявімо трохи іншу ситуацію. Наш автомобіль за годину вже подолав 80 км, а далі рухався з постійною швидкістю 90 км на годину. Тоді за t годин він подолає відстань S від t дорівнює 90t додати 80. Останній приклад. Якщо Микола купив N зошитів по 10 гривень кожний і ручку за 15 гривень, то вартість С цієї покупки буде становити C від N дорівнює 10n додати 15. Отже, запам'ятайте, лінійною функцією називають функцію вигляду y дорівнює kx плюс b, де x – аргумент, незалежна змінна, а k і b – деякі числа. Числа k і b називають коефіцієнтами. Поставте відео на паузу та запишіть дане означення у зошит. Наприклад, функції y дорівнює 2х додати 6, y дорівнює 2,5х відняти 3, y дорівнює мінус 3х додати 1,2, y дорівнює 1 друга х мінус 3,1 четверта – це все лінійні функції. Коефіцієнт k називають кутовим коефіцієнтом, а коефіцієнт b називають вільним членом.
Якщо k дорівнює 0, то ми отримаємо y дорівнює 0 помножити на х додати b. Y дорівнює b. Якщо b дорівнює 0, то ми отримаємо y дорівнює kx додати 0. Y дорівнює kx. Отже, y дорівнює 12, y дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус 3х, y дорівнює 25х – це теж лінійні функції. Спробуємо побудувати графік лінійної функції y дорівнює 2х додати 3. Спочатку побудуємо для функції таблицю значень та позначимо відповідні точки на координатній площині. Сполучимо отримані точки плавною лінією. Як ви бачите, ми отримали пряму. Побудуємо графік ще однієї лінійної функції. Y дорівнює мінус 3х додати 2. Отримаємо наступну таблицю значень. Позначимо відповідні точки та сполучимо їх плавною лінією. Ми знову отримали пряму. Отже, ми можемо зробити висновок, що графіком лінійної функції є пряма. А які ще властивості є у лінійної функції? Ви, мабуть, звернули увагу, що х може приймати будь-яке значення, а тому областю визначення лінійної функції є будь-яке число. Аналогічний висновок ми можемо зробити і для області значень. Діти, згадайте, скільки точок потрібно мати, щоб однозначно побудувати пряму? Дійсно, для побудови прямої нам потрібно лише дві точки. Тому, щоб побудувати графік лінійної функції, нам потрібно мати координати всього двох точок.
Складемо і запишемо алгоритм побудови графіка лінійної функції. Спочатку ми повинні представити рівняння лінійної функції у звичному для нас вигляді і виразити y через x. Якщо функція вже має такий вигляд, то перетворень виконувати не потрібно. Будуємо таблицю значень функції для двох точок. Значення х підбираємо самостійно. На координатній площині будуємо дві точки, координати яких відповідають даним із нашої таблиці. За допомогою лінійки проводимо через ці дві точки пряму. Дана пряма і буде графіком нашої функції. Ми вже працюємо деякий час, тому ви, мабуть, трохи втомилися. Виконаємо руханку.
А тепер прийшов час закріпити вивчене. Завдання перше. Які з наведених функцій є лінійними функціями? Назвіть їх коефіцієнти k і b. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання у зошиті. Серед даних функцій лише 4 лінійних. Y дорівнює 6х додати 12 з відповідними коефіцієнтами k дорівнює 6 та b дорівнює 12, y дорівнює мінус 3х, k дорівнює мінус 3, b дорівнює 0, y дорівнює мінус 5 сьомих х додати 2, k дорівнює мінус 5 сьомих, b дорівнює 2 та y дорівнює 15х, k дорівнює 15, b дорівнює 0. Завдання друге. Лінійну функцію задано формулою y дорівнює 2х відняти 6. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 0, 4. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зробимо перевірку. Якщо значення аргументу х дорівнює 0, то значення y буде дорівнювати мінус 6. Якщо ж х буде дорівнювати 4, то y дорівнюватиме 2.
Завдання третє. Лінійну функцію задано формулою y дорівнює 2х мінус 6. Знайдіть значення аргументу, для якого значення функції дорівнює мінус 16, 12. Поставте відео на паузу та виконайте завдання у зошиті. Перевіряємо. Якщо значення y дорівнює мінус 16, то значення аргументу х дорівнюватиме мінус 5. Відповідно, якщо y дорівнює 12, то х дорівнюватиме 9. Завдання четверте. Лінійну функцію задано формулою y дорівнює 2х відняти 6. З'ясуйте, чи належить точка С з координатами мінус 3, 12 графіку заданої функції. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання у зошиті. Перевіряємо завдання. Для того, щоб його виконати, потрібно було підставити у формулу і значення х, і значення y. Якщо ви все зробили правильно, то отримали неправильну рівність 12 дорівнює мінус 12. Отже, точка з координатами мінус 3, 12 не належить графіку функції. Завдання п'яте. Дана рівність х додати 3y дорівнює 3. Виразіть із даної рівності y через х та побудуйте графік отриманої функції. Знову ставимо відео на паузу та виконуємо завдання у зошиті. Перевіряємо завдання. Якщо ви зробили все правильно, то у вас вийшов графік такого вигляду. Математика – це не кабінетна наука. Закони математики ми зустрічаємо кожного дня навкруги себе. Розглянемо задачу, яка дуже добре нам це покаже.
Уявіть собі, що ви виготовляєте металеву огорожу. Залежність ціни металевої огорожі Y від ціни металу для його виробництва можна описати такою функцією. Y дорівнює 8х додати 6. Визначте ціну огорожі Y, якщо ціна металу Х дорівнює 560 гривень. Та ціну металу Х, якщо ціна огорожі Y дорівнює 1278 гривень. Розв'яжемо задачу. Підставимо замість х у вираз y дорівнює 8х додати 6 значення 560. Отримаємо y дорівнює 4486. Для того, щоб знайти відповідь на друге запитання, підставимо число 1278 у той же вираз, але вже замість y. Отримаємо рівняння. Розв'яжемо його і знайдемо, що х дорівнює 159. Відповідь. Отже, ціна огорожі, якщо ціна металу буде 560 гривень, складатиме 4486 гривень. А для огорожі ціною 1278 нам треба закупити металу на 159 гривень. Домашнє завдання. Для заданої формулою лінійної функції знайдіть значення функції, якщо відомо значення аргументу. Знайдіть значення аргументу, для якого відомо значення функції. Та з'ясуйте, чи належить точка Б графіку заданої функції. А також побудуйте графік функції y дорівнює 3х відняти 2. Перевірити правильність побудови графіка можна, скориставшись онлайн-калькулятором. Покликання на калькулятор в описі до відео або у QR-коді. Підіб'ємо підсумки.
Виберіть позицію, яка відображає ваше ставлення до тверджень. Я знаю, що таке лінійна функція. Я вмію вирізняти лінійну функцію серед інших функцій. Я розумію, що на лінійну функцію розповсюджуються основні закони, які стосуються функцій взагалі. Я вмію застосовувати алгоритм побудови лінійної функції та будувати графік цієї функції. Оберіть колір, який вам до вподоби та відображає ваш емоційний стан. Якщо ви у зеленій частині, добре, молодці, ви діяли правильно. Якщо ви у жовтій або помаранчевій частинках, подумайте, над чим ще потрібно працювати. Що у вас не вийшло, які завдання викликали труднощі. На цьому наш урок завершено. Я бажаю вам гарного настрою та успіхів у подальшому вивченні математики. До побачення!